Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене майбутньому каналу та тому, що було останні півроку. На початку року у мене було досить багато ідей, досить багато матеріалів та доробок. Деякі з них були майже готові. Проте 24 лютого все змінилося, і внаслідок нападу Росії на Україну мільйони людей втратили свої домівки, багато хто втратив своє життя. Я так само певним чином опинився в центрі подій та не міг випускати відео, та, відверто кажучи, бажання не було. І зараз немає бажання випускати відео російською мовою. Тому я вирішив перевести канал на українську мову. Нехай це, можливо, не настільки буде популярно, та я і за популярністю ніколи не гнався. Але лицемірити тим, що й розмовляти російською мовою, щоб отримати на 2 підписника більше, в той час як росіяни вбивають українців, я не можу і не маю бажання. Однак деякі відео були записані російською, і цінність цих відео в тому, що це якби перші враження від розпаковок чи стан підсилювача, мої думки, моє розслідування стосовно того, як що працює у той самий момент. Тому таке переписувати було б неправильно з точки зору чесності каналу. Однак все, що можна перезаписати, переозвучити, я це зроблю. До того ж, всі нові відео все ж таки будуть українською мовою, якщо будуть. На цьому все. Слава Україні! Побачимось!